Шоу «Зважені та щасливі» бачимо ось такий комплекс вправ. Давайте його розберемо. Тренування в цьому шоу обов'язково розпочинається з розминки. Бачимо вправи на біцепс, також бачимо вправи на передню дельту і в кінці вправи на тріцепс. Не забувайте, що розминка дуже важлива для ефективного тренування. Далі ми бачимо човниковий біг – це ефективна вправа для координації руху і швидкості. Ця вправа на вміння швидко реагувати і змінювати рух напряму. Після цього Марина дає комплекс на прес. Коли я була в збірній, ми постійно робили вправи на прес, тому що це підтримує внутрішні органи плюс красива постава. Тому я вам також рекомендую додавати ці вправи в тренування. Після цього вони перейшли на різноманітні вправи в планці в ігровому форматі. В такому випадку вони відволікаються на виконання інших учасників, і це збільшує витривалість. У висновку можу сказати, що це ефективне тренування для підвищення сили плюс зміцнення м'язів кору. Тренуйтесь і не забувайте про відновлення.